Існує декілька методик кування, обробки металів під тиском. Одне з них – це вільне кування, котре інколи виконується вручну за допомогою ручного ударного інструменту. Виконують дві людини – коваль і молотобоєць. Коваль відносно малим молотком, ручником, б'є по заготовці, указуючи молотобійцю місце і силу удару. Молотобоєць кувалдою наносить удари по заготовці, деформуючи її. Подібно до коваля, Бог вказує нам вірний шлях, як потрібно жити, що робити. Нам залишається підкоритись Його волі та вибрати те, що Він пропонує. Адже від нашого вибору залежить наше спасіння.